Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні я хочу з вами поділитися своєю отакою от красою, яка в мене квітне в кімнаті. Це каттлеї. <laughs> Зараз ну, я стою на, на стульчику, на табуретці, <laughs> для того, щоб вам отак от зверху показати, яка велика квітка. Ну, щоб не ставити її на, на пол, от, а показати вам зверху. Тому <laughs> що дійсно в мене цей екземпляр каттлеї, ну цей екземпляр, який я маю, він дуже-дуже великий. Ну, а зараз от я встану з цього стільця і розповім вам про цю каттлею. Дуже мені хотілося вам показати це чудо, на цвітіння якого я чекаю кожен рік. От, він, оця, оця рослина, каттлея сама, я її не купувала. <laughs> Верніше, купувала дуже-дуже давно в Таїланді. Це було вже років, мабуть, ну, може, років двадцять назад. І купувала я флеску. В общем, вони були в такій маленькій хто, коробочці, хто знає, що таку флеска. От, і були малі-малі. Потім, коли вони там підросли, то я їх отак от розсаджувала, як от, оце ці, бачите, от тут зараз в мене дітки. І потім вони наростали дуже довго. Ну, років шість, може більше. <laughs> Я ж все думала, що ж воно таке в мене росте. От, тоді ще, ну, то есть, купили ми, а е, що це за квітка була? Ну, то есть, е, ходили там в якийсь питомник по орхідеям, ну, і побачили, що продається, і купили. А що воно таке, що з ним робити, не було ні інформації, ні взагалі ніякої інформації. І от е, через багато років потім я стала цікавитися, все ж таки думаю, ну якось воно ж повинно в мене заквітнути. <laughs> І от, і, ну, а взагалі-то річ була в тому, що ці квіти дуже-дуже повільно нарощують оці свої бульби. От дивіться, зараз я вам покажу, бачите, от яка така от маленька тут от дітки сидять, тут їх чотири, п'ять, п'ять штучок. І е, потім, коли я їх отак розсаджу, то е, кожен рік вони будуть отак наростати, нарощувати оцю бульбочку. І чим вона буде вище, е, з кожним роком вона буде все вище і вище. От, наприклад, якщо тут глянути, да, на цей кущ, от висота цієї бульби була отака. Потім, наприклад, виросла інша отака. Да? А потім, коли вона вже виросла ось така велика, то от вона і заквітла.
Е, значить, получається, у мене на кожній, от, ну, от моя, получається, катлея, от бачите, може давати е, з цього мішочка, от, отут, наприклад, три квітки. Бачите, от три квіточки у неї. А отут, от, ну, не хочу зламати, а отут от бульбочка яка, от эта бульбочка, от в неї одна квітка. Тут от знову, зараз покажу отак от ззаду, щоб, от бачите, оце, виходить, оцей мішочок, от, і от отут от три квіточки. Як вона росте? От нова, нова така, от у неї, е, ну, ростик такий новий, да? І потім вона видає осінню отакий мішочок. І от в цьому мішочку він може бути пустий, якщо там не дополив чи ще щось. А може бути, от бачите, отут от просвіщається, отак, якщо на світ дивитися, там закладена от квіточка. Тобто оце воно буде квітнути. Оце, наприклад, мішочок, бачите, він пустий, тут нічого нема. Оце це е, було минулого року він квіт. І отак от я його відрізала, то це старий, е, ну, стара бульба. Отут, якщо заглянемо всередину куща, то теж побачимо, що тут от, ой, зараз, отут, от, бачите, отут була стара бульбочка, яка не проквітла. Тобто не кожна бульба буде квітнути. Оця бульба, наприклад, от квітла. Бачите, от вона підрізана і вона квітла. Тобто, якщо ви хочете вирощувати таку красу, то що я хочу сказати, що ну, або треба купувати великі вже рослини, або ну, дуже швидко ви не получите від них, ну, як вам сказати, цвітіння. От, дивіться, як вона розмножається, вірні, як вона росте. Оце я відділяла від своєї рослини і отут от відрізала. І тепер отак от по, отак по лінії сюди вона нарощує, кожен раз випускає оці свої бульби. Отак от одна, от бачите, от наросла. Потім е, росте друга, отака от, від, бачите, от молода. Так? Потім от росте ще інша, от яка дає квіточку. Це квіточка тільки розквітає. От бачите, це ще не розквітла, а це тільки от сьогодні бутончик лопнув і розквітає. Оцей ростик от новий, він зовсім-зовсім зелений і зовсім-зовсім такий молочний, ще м'якенький. І отак от вона поступово видає оці корінці.
Коли краще її відсаджувати? Краще відсаджувати самий кращий час, коли вона отак от починає нарощувати оці корінці. От вона трошечки ще побільше наростить корінці, і тоді можна буде отак от відрізати. От, відрізати і посадити в новий субстрат. Тим, ну, у мене, виходить, два кольору. Оця розквітне, вона буде жовта, а ця більш така теракотова. Причому вона змінює колір е, в залежності від е, кількості сонячного світла. Е, от, е, так вона стоїть теракотова, а коли вийде сонце, ну, зараз я просто закрила оце з жалюзі тут, е, ну, щоб вас не, не лякати, бачите, тут, <laughs> тут в мене ще полоски йдуть, оце чіпляли, щоб вікна не розбивалися, бо це ж на час війни тут все закривається, закривалися вікна. От. Ну, щоб вас так не лякати, <laughs> то я закрила жалюзі. Ну, получається, у них дуже-дуже довге цвітіння. Ну, десь, ну, може, місяць чи полтора вони будуть квітнути, може, два місяці будуть квітнути. І квітнуть вони завжди у мене е, от в кінці осені, це листопад місяць. Починають в листопаді і десь до кінця січня, ну, отак от вони будуть квітнути. Ну, це за счет того, що вони стоять в прохолодній кімнаті, от, і е, у них тут, виходить, розквітають вони по черзі. От одна квітка розквітла, потім, от бачите, бутончик, який ще тільки от сьогодні от він лопнув, вчора він був такий же закручений. Бачите, там ще квітка от закручена. Тобто вчора він ще був отакий от. І поступово вона отак от розкручується, ця квітка, розкривається. Навіть оці квіти, вони ще повністю не, не розкриті. Якщо буде сонце, ну таке, знаєте, яскраве на вулиці, а поки що у нас дощі тільки йдуть, то е, е, колір буде ще яскравіше. Значить, ну не всі катлі, як я так дивилася, отакі великі. Це у мене, я ж кажу, що я тут не купляла, а ото один раз я купила цю катлію і малою, і так, отак от їх і вирощую. Тобто оці два кольори. Дивіться, які в них великі листя, да? Отаке от пружне велике листя. Тобто є, я дивилася катлі і невеличкі, а є і ось такого великого розміру. Коли вона розростається, це дуже такий, от, бачите, великий горщик, такий тяжкий, ну, тобто тут двома руками треба його піднімати. А так ви його не піднімете.
Лист, ну, тобто, яка, який розмір листа, отак от в зрівнянні з рукою, я вам отак от показую. Тобто, <laughs> недаром я піднімалася на стульчик, <laughs> щоб вам показати зверху е, ці квіти. Ну, отак от дуже гарно. Получається, у мене таких е, рослин чотири штуки. От, вони отак от гарно квітнуть. І е, от у цього сорту дуже гарний запах. Посаджені вони в мене в різні е, горщики. Є така посадка в такий прозрач, прозорий горщик. Тут кора, вугілля, ну, крупна, мілка кора, вугілля і, і е, чіпси. От. Тут е, в мене закрита система, бачите? Отак от. Закрита система і е, тобто для катлій все ж таки вони полюбляють вологу. І все ж таки вони дуже і дуже потребують сонця. Якщо у вас е, південь, от, і є місце на південних вікнах, то це саме для катлій. Східне вікно ще можна теж для цієї рослини. Тобто вона потребує світла десь, ну, в общем, повний світовий день їй треба. Але от дивіться, влітку, цього літа у нас було дуже-дуже спекотно. І катлі взагалі вони потребують вологості. І я навіть задумувалася, щоб перенести їх до своєї зимової теплиці, але то я зроблю вже на наступний рік, коли ми там, ну, якось обоснуємося, тому що це вона перший рік у мене, я ще не знаю, як там цитруси переживуть ту зиму, тобто там ще треба і, і реагувати і опалення, і утеплення, і так далі. Але що я вам можу сказати, що катлія дуже полюбляє вологе, вологе повітря, їй треба велика вологість. От вона у мене росте в кімнаті, в прохолодній кімнаті, тут п'ятнадцять градусів, отак я вам скажу. п'ятнадцять градусів, і тому вона отак от гарно квітне. Коли вона стоїть на сонці, влітку у мене повністю зачинені оці, влітку саме, це південь, південне вікно і зачинені оці жалюзі, тому що, от, наприклад, ну, то, тому що воно буде горіти, горіти буде листя. Зараз я вам спробую повернути оцей, оце отак от, так, і показати вам сонячний опік на листах. Оце, виходить, в вересні місяці, коли вже, ну, я рахувала, що не таке велике сонце, от, не таке палюче, я взяла, відкрила жалюзі. І оця катлія була повернута прямо, е, ну, отак, отак от вона була, на, отак от до вікна стояла, повністю до вікна.
І от, виходить, отак от як вона стояла, і ще вона, мабуть, я її залишила, що вона касалася е, скла. І виходить, отут от, от рослина отримала ожог. От бачите, от як, якщо я так підніму, то тут з листом, далі з листом все нормально. А оце лист отримав опік такий. І оце отримав опік. От теж опік. Ну, це буде мені наука, але я відкривала, відчиняла чому жалюзі? Тому що я хотіла, щоб ну, рослина, я, я розумію, що рослина заквітне тоді, коли вона буде отримувати багато світла. І е, от я хотіла, ну, думаю, вже, мабуть, не буде так пекти то сонце, і відкрила ці жалюзі. А, мабуть, колись, я вибачаю, щось мій телефон забастовку устроїв, не дає мені знімати і виключається. Е, значить, що я хочу підсумувати? Що для того, щоб вирощувати катлі, вам треба такій рослині забезпечити сонце, от не менше там, ну, шістнадцять, чотирнадцять-шістнадцять годин. Це підійде північні вікна і східні вікна. Західне вікно під питанням, а, ну, під питанням, тому що там може бути менше світла. Не відчиняти отак от жалюзі, <laughs> тобто не підставляти, тим не менш, е, е, ну, цю рослину на пекуче сонце. Тобто світла повинно бути багато, але не так, як я ото зробила, бо як закінчилась предыдуща частина, то я вам показувала отут от на рослині оці опіки, так? Оце я спеціально не зрізала, щоб вам, ну, дочекатися цвітіння і показати. Значить, цвітіння буде тоді, коли рослина набуде е, ну, дорослого віку. От, з таких от маленьких рослин вони наростають дуже повільно, дуже-дуже повільно. І якщо ви хочете бачити швидке цвітіння, то вам треба е, купувати дорослу рослину. Розмножується вона, значить, ще раз показую, розсаджувати треба, ну, по моєму, е, так сказати, по, по моєму, ну, досвіду, или як сказати, наблюденню, да, що краще всього вона приймається, коли отакі є нові е, корінці. А коли ви пересаджуєте, от ви візьмете рослину оту, отаку стару і візьмете коріння, то воно, ну, у мене воно все згнівало. Я не знаю, як там можна його пересадити. От якщо взяти отак частину, просто відрізати, то ті старі коріння, вони просто в мене згнівають.
Е, Колір листя буде зави- залежати від того, скільки ви дасте своїй рослині сонця. Може бути отак от бліде, от, а може бути отак от дуже-дуже отак насичене зелене. Це, тобто це залежить тільки від е, кількості сонця. Полюбляє ця рослина вологість. Якщо у вас сухе повітря, то вона буде видавати пусті, пусті бульби і так далі. Тобто, от бачите, вона, мабуть, якщо навіть вона вже доросла і може квітнути, але якщо їй не підійдуть умови там освітлення або вологості, або поливу, то вона видасть отакі пусті бульби. І, ну, такі, вірні, не бульби, а мішечки. Отакі пусті мішечки. А так от, виходить, от з мішечка виходить отака от квіточка. От, квітнути вони можуть, от бачите, тут от навіть чотири квітки, от раз, два, три, чотири, а, п'ять було, п'ять, оця відпала. Тобто, ну, вже відцвіла і відпала. Розквітають вони поступово, і за счет цього в них виходить довге цвітіння. Ну, я казала вже, що в мене тільки такі великі екземпляри, але я дивилася в інтернеті, що є і маленькі, тобто не такі гіганти, як те саме. Якщо все гаразд з умовами, то от з такого мішечка, от бачите, отак осінню, ну, у мене осінню вони квітнуть, ось в кінці осені видає отакий мішечок, і в ньому, от бачите, там просвічується, це буде нова квіточка. Ну, отак от я вам розповіла про ці красиві квіти, але в мене вони <laughs> дуже-дуже великі, не, не кожна підвіконня витримає такі великі квіти, от, а ставити їх кудись вглуб кімнати, то треба тоді досвідчувати, досвітлювати, або не буде цвітіння, це я вам точно кажу. Тому що я поки от за ці двадцять років підібрала, де ж вона все ж таки буде квітнути, то таскала їх і на одне підвіконня, і на інше, і потім, о чудо, наконець-то <laughs> вони стали в мене квітнути, і вже, ну, може, років п'ять вони в мене квітнуть саме на, коли знаходяться на підвіконні південь, от, і південь, і схід. Отак от. Тобто влітку можна їх ховати на східне вікно, що там, може, не так буде палити сонце. Ну, а так, в принципі, зараз вони в мене стоять з піднятими жалюзями, тому що зараз така погода, що то є сонце, то нема сонця. І от, до речі, пару днів було Таке сонце, ну, сильне, між дощами цими, між пасмурною погодою з'явилося сонце. І зразу ці бутони почали розквітати. Тобто вони стояли от дуже-дуже довго от в такому от, ну, вони нарощуються, але отак от стоять, не розквітають. Тільки сонечко вчора от з'явилося, і тут же зразу от раз, і оцей почав розпускатися, і оцей бутончик став розпускатися. Ну, це буде взагалі жовтий колір. Дуже красивий. Так що отаке чудо чекаю кожен рік. <laughs> Дуже вони мені подобаються. Навіть, знаєте, такий запах приємний, насичений приємний запах. Прям, ну, якісь <laughs> французькі духи. От. І потім, виходить, у мене так от, оці відцвітають катлеї, потім квітнуть ванди весь час. Ну, ванди весь час взагалі квітнуть, я теж вам колись зроблю відео по вандам. І фаленопсиси. Отак от один за одним ці рослини у мене квітнуть. Але от у мене все ж таки ідея, я так думаю, що я їх перенесу все ж таки в зимний, в зимній садочок, коли там все налагодиться в мене, то я туди їх перенесу, тому що їм треба вологість. От, вологість там, де, ну, десь хоча б п'ятдесят-шістдесят процентів вологість їм треба. От. Ну, так от розповіла, може, якісь нюансики я вам, звісно, постаралася розповісти, так як для початківців, як вона поводиться рослина, що їй краще, от, щоб ви знали, от, і вже тоді вирішувати, заводити вам цю рослину чи ні.